Стильні жіночі світшоти up2fashion Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише 199 гривень. В лоті 13 позицій, 2590 гривень за увесь лот. Тут будуть всього лише пару позицій в упакуванні, і то воно може бути пошкоджено. Більшість без упакування, можливо, з бірочками. Перша моделька — це буде ось така блакитна. Подивіться, як класно тут виконані рукавцята, вони такі йдуть об'ємні. І на ручці буде ось такий класний манжет з отвором для пальчика. По складу 77 поліестер, 23 бавовна. Оекотекс стандарт 100 означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Показую вам далі. Буде ось така пильна троянда. Такий більш він до лонгу буде, без утеплення. Дуже приємно тактильний матеріал. Подивіться, як класно виконані тут шви. І по матеріалу тут буде 66% ліоцел, 32 бавовна і 2 еластан. Дуже тактильно приємний. Далі показую ось такий вічна класика в полосочку, і він максимально утеплений. Класно виконана, понизу така резиночка йде. На рукавцятах широкі манжетики. І по складу у нас 60 бавовна, 40 поліестер. Да, низ довший, зад довший, а перед коротший буде. Дуже класно виглядає моделька. Розмір S 1, M 5, L буде 7. Далі показую ось такий більш до укороченого варіанту, з високим стоїчком буде, до середини грудей зіпочка, двунитка. Класний базовий стильний лонг. Світшот. Ось так ще такий ще варіант. І зверніть увагу, він іде без утеплення, але подивіться, яка тут гарна машинна вишивка. Також деталі. Ось так виглядає. Далі показую вам темніший варіант. Ось так він виглядає, також укорочений, без утеплення йде. Широкі манжетики з отвором для пальчика. Також є ще ось такий колір Чорного моря. І світліший колір є. Ось так виглядає. Це вже трохи подовжений і йде з розрізами по бокам. Нагадаю, 199 гривень за одиничку, розміри від S до L. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.